Всім привіт! Цей рік я планувала на початку січня посіяти петунії махрові Double Cascade, Пікоті, алісум насінневий, еустому сапфір. Дуже мало світла, і я відклала насіння, думала, буду висівати на наступний рік. Потім спробувала схожість насіння капусти. Оце в мене Дитмаршер Фрюер в минулому році. Насіння було сто відсотків схожість, і за один рік впала схожість до однієї з п'яти насінин. Оце насіння ще дрібніше, ніж капуста, тому схожість впаде це сто відсотків. Можливо, і не повністю воно на наступний рік не зійде, але менше це точно. Тому я сьогодні буду висівати, а ще двадцять восьмого січня я поставила вкорінювати петунії тайдали і вегетативна віста. Ось дивіться, яке коріння. Тобто, якщо нічого не робить, то нічого й не виросте. Я поставила вдень, на вікні стояло, в нас сонячні дні були. Вночі на пічку ставила, щоб їм тепліше, бо опалення зв'язане з світлом. Бачите, яке коріння, буду зараз пересаджувати. І вирішила, посію я петунії, якось та вони виростуть. Живцювала в торфі Реківа. І взяла ось касету на сто шістдесят комірок, у мене сто п'ятдесят насінин. Торф вологий, насіння не прикриватиму, просто зверху побризкаю водою. У мене три різні петунії: Пікоті Ред, Пікоті Пурпл і Double Cascade Blue. І треба їх висівати в різні касети. Мені шкода оцю касету різати. Вона мені подобається, що тут трикутничком зроблена форма касети. Маю касету з квадратною коміркою, з неї дуже важко достаються рослини. Тут росла діхондра, я її вже пересадила, деякі комірки розвалилися. Діхондра набагато силь-, сильніша, ніж зараз я буду петунію висівати. А ще я вже цілий місяць перетримала насіння, не висівала, тому мені треба якомога обережніше пересаджувати, щоб вона не відставала в рості, щоб я її хоч цей рік продала. Зазвичай я висівала до двадцятого січня, так пізніше не сіяла. Якщо ж не зійде, то вже буду різати тоді касету або носитимуся так. Обов'язково підписую Double Cascade Blue, бо, мабуть, оці петунії не будуть квітнути, коли я їх продаватиму. Так. Наступна Пікоті Purple. Колись вони в мене були такі сильні кущові петунії, відрізняються від звичайної петунії крупноквіткової або дрібноквіткової, це махрові. І вони, поки не наростять великий кущ, не хочуть квітнути. Їх треба висівати якомога раніше. У мене вийшло пізніше, ніж зазвичай.
Але люди пам'ятають оці квіти, вони в мене їх запитували ще декілька років. Насіння зверху поливатиму водою з трихопавером. Це триходерма, яку я купила для тайдалів маточних рослин, бо на них напала борошниста роса. Один раз я їх обробила, і борошнистої роси стало набагато менше. У TikTok побачила трихопавер. Це триходерма, тільки вона суха. Один флакон розрахований на десять літрів води. Я взяла половину, розвела в п'ять літрів води і обробила петунії тайдал по листю, а те, що залишилося, воду полила землю, бо це ж земляні гриби, які прибирають шкідливих. А зараз другу половину розведу в п'ять літрах і буду поливати землю. По інструкції треба розвести спочатку в флаконі, потім до десяти літрів, ну в мене половина до п'яти літрів. Замовляла в інтернет-магазині Агроліста. Там я беру і живу триходерму, яка на зерні, і оцю. В оприскувачі вода з трихопавером. І зараз буду бризкать, поки не розпливуться гранули. Посередині поставила таблички, тому що зверху буду накривати плівкою, касету в коробку поставила. І щоб плівка посередині не провисала. Уже скоро весна, думаю, щось виросте, бо якщо зовсім не сіять, то точно не виросте. Вийшло сонце, так хочеться й вже щось сіять. Це я засиділася в хаті. Сьогодні отримали плівку, будемо ремонтувати свою теплицю та скоро переходить туди. Я вже в цей час раніше цибулю висівала, все чекає. Плівку візьму з такої ж коробки, вона по краях скотчем обклеєна і не дає просідати. Посередині таблички триматимуть, а краї триматимуться за рахунок ось скотч. Це я в Тетяни Вікторівни колись навчилася, як вона живцювання показувала. В паперових коробках ставляться касети. Краще й не придумаєш, чи дешевше. Зроблена картонна коробка, поставили касету, накрили плівкою, обмотали кругом скотчем, стрич плівку. До сходів буде стоять не під лампочками, а коли побачу перші крючочки на цих петуніях, поставлю під лампочки або на сонячне вікно. Залишається тільки дождатися сходів і доглядати потім. І ще продати треба буде. Наступна робота сьогодні. Земля, це з лугу привезена, трішки торфу реківа змішана, тут уже не чистий торф. Треба привчати квіти до своєї землі потрішки, бо на грядці ж вони ростимуть в нашій землі.
двісті грамові стаканчики, вони зараз будуть найменше місця займати. У дні обов'язково роблю отвори. Петунії майже не були на провітрюванні, бо я думала, що вони ще не прижилися. Але я думаю, треба вже пересаджувати, щоб оце коріння не заплітало комірку, а розправлялося в двістиграмовому стаканчику. Тут менше, але вже хоче долі рости. Виходить з комірки. Петунія Тайдал дуже сильна рослина. Її тільки не треба висаджувати в горщик, де їй буде мало місця. Висаджуємо в грядку. Можна в столітрову бочку посадити, але не в трьохлітровий горщик. Там її не побачите, яка вона велика виростає. В таких несприятливих умовах, та як у мене ось прижилося, майже світла не було. Тепла також мало, бо в нас пічка зв'язана з електрикою, то ми ввечері генератор заводимо та опалюємо будинок. А так чотирнадцять-вісімнадцять градусів, звичайно, для петунії, для вкорінення це дуже мало. Так, шість штук у мене сільвер. Думаю, я зрозумію, бо її видно, вона, мов найсильніша між трьома кольорами тайдолів. Зійшла найперша. Сільвер майже білий такий колір. Набрала землі, зробила отвір і посадила. Поливатиму з укорінювачем чистий лист, так і називається укорінювач. Тут формула п'ять, дев'ятнадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять фосфор. Це саме те, що зараз потрібно для вкорінення і подальшого росту. Використовую за інструкцією мірна ложка на п'ять літрів води. І вода із трихоповер. Його можна розчиняти з добривами, не можна з хімічними фунгіцидами, бо фунгіциди з'їдять гриба триходерми. Наступна петунія Red Тайдал. Ще навіть не дивилася, чи є коріння. Думаю, що є. Це ось яке коріння. Гарне. Раніше я в класмані укорінювала, а цей рік вперше спробувала в Реківа. Бо на вид вони однакові, ці торфи, гарно вкорінюються і в класмані, і в Реківа. Пересадила і пурпл, а подивилася віста баблгам, ще не дала коріння такого, щоб пересаджувати, так що вісти залишаю поки що в коробці. Скоро можна буде брати ще раз живці із цих кущів, що я стригла. Доки не сіло сонце, посію еустому сапфір. Два роки тому в мене була інша З цифрами еустома така красива. Вона росте дуже помаленьку на початку. Її треба висаджувати у маленькій ємності. Бо якщо посадити відразу в двістиграмовий стакан, доки не обплете корінь землю, верх не буде рости. Звичайно, це вже я трішки запізно висіваю, але це для себе. Два роки тому вона в мене квітла із середини липня до середини серпня і все. Ця, можливо, буде з середини серпня квітнути. Також насіння не буду присипати торфом, воно дуже дрібне. Еустома не любить пікіровки, я буду переволювати. І дуже любить тепло. Треба в хаті її тримати, не нести в теплицю. У мене в теплиці і капуста, яка любить холод, і еустома, яка любить тепло. А все разом воно не дружить так. Поливаю трихоповером. Еустому висіваю тільки для себе, для продажу мені не сподобалося. Вона дуже довго росте, рослина ні на що не схожа, маленька, а роботи біля неї дуже багато. Алісум також пробую, ніколи не вирощувала, кущового бачила, як він росте. Для мене він дуже маленький після алісума Snow Princess. Але обіцяють, що якщо його раз посадить, він потім буде в квітнику висіватися і сам розростатиметься. Я в це не дуже вірю, та ще з такими морозами, як цей рік. І як для себе, то взяла з квадратною ж коміркою, вже в мене були поділені частинки касети. Це я помідори в минулому році вирощувала в цих касетах. Боже, воно ще й не гранульоване. На колір коричневе, бачу, вже одне кудись пострибало. Тут треба одягати окуляри, а то і не одні. О, збільшилося насіння. Поливаю зверху також. Діхондру висівала двадцять восьмого грудня, поливала окропом, насіння двохрічної давності і два дні тому пересадила вже в двістиграмові стаканчики. Минулорічне насіння, те, що я збирала в двадцять п'ятому році, в мене не зійшло. Віолу висівала дванадцятого січня, вже майже їй місяць. Колись виросте. Добре, що небагато купила насіння. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тайдали висівала двадцять восьмого жовтня і двадцять восьмого січня зняла живці. І сьогодні дев'яте лютого вже вкорінилися. Бо колись я пі-, запізно висівала тайдали і оперу, то мало було в мене живців. А ще хочеться живцювати пеларгонії, але дуже в мене мало сонячних вікон. Із стріхи капає, скоро весна.